Одного ранку весни я вирушив на прогулянку містом. Сонце світило, його теплі промені приносили радість, і повертатися додому зовсім не хотілося. Після холодної зими, коли навіть думка про вихід на вулицю була неприємною, тепер я не міг наслодитися свіжим повітрям. Прогулюючись, я вирішив повертатися додому тією ж дорогою, якою виходив. Раптом помітив гаманець на землі. Зупинився, озирнувся, але навколо нікого, хто б звернув увагу на цей випадок. Підібрав гаманець, оглянувся ще раз, люди проходили повз, не звертаючи уваги. Поруч знаходився банк, і я зайшов всередину. Підійшов до оператора і показав йому знайдений гаманець. Молодий хлопець знизав плечима, адже це було вперше для нього, і він не знав, що робити. Разом ми відкрили гаманець. В ньому були кілька карток та 1000 доларів. До нас підійшла керівниця відділу і запропонувала знайти власника за номером картки. Я залишив свій телефон, щоб мене могли зателефонувати, якщо хтось звернеться. Вже ввечері мені зателефонували з банку, запросивши прийти, оскільки знайшовся власник і він хоче особисто подякувати. Я швидко зібрався і вирушив. Жінка середнього віку стояла біля входу до банку і уважно дивилася на кожного, хто заходив. Я підійшов, зупинився і подивився на неї. «Ви знайшли мій гаманець?» – запитала вона. Я підтвердив. Жінка не стримала сліз, почала дякувати і діставала гроші з гаманця, але я зупинив її, сказавши, що мені не потрібно винагороди, достатньо просто її подяки. Після того, як жінка трохи заспокоїлася, вона розповіла, що кошти на картці збирали для лікування її важко хворої доньки. Зібраних грошей вистачить для лікування за кордоном. Перед тим вона обміняла частину доларів, щоб мати готівку на всяк випадок. Разом із працівниками банку ми також зробили переказ на картку жінки, хто скільки зміг. Бажаю здоров'я її доньці.